Майкл Бей – персона нон-грата у світі сучасного кіно. Зневажати його фільми – це правило хорошого тону для будь-якого поважаючого себе синефіла. Стрічки режисера обвинувачують у тому, що це бездушний маркетинг, пустий екшен заради чергового продакт-плейсменту. Але я вважаю, що Бей один із небагатьох справжніх митців у комерційному кіно. І ось чому. По-перше, давайте розберемося, що відрізняє мистецтво від продукту. Головна мета продукту – вдовольнити споживача. У свою чергу мистецтво нікому нічого не повинно. Це засіб самовираження творця. Тому, щоб показати, що кіно Майкла Бея – це мистецтво, порівняємо «Трансформерів» із «Бамблбі», картиною з того ж кіновсесвіту. «Бамблбі» повертає франшизу до витоків, що з комерційної точки зору є дуже правильним рішенням, адже вдячні фанати 100% принесуть прибуток. Проте, що це за витоки, давайте розберемося. У 1981 році президентом США стає Рональд Рейган. Він скасовує майже всі обмеження для бізнесу, в тому числі й на телебаченні. Наприклад, раніше на годину телевізійного часу мало припадати не більше 10 хвилин реклами, а 7-8 годин на тиждень повинні бути присвячені освітнім програмам для дітей. Проте Рейган вважав, що це є обмеженням свободи слова, і дав право ринку вирішувати, що корисно для дітей, а що ні. Тоді на телебаченні стали масово з'являтися мультфільми, головною метою яких було продавати іграшки. Тобто спочатку створювалася іграшка, а потім під неї знімалося шоу. Створенням таких серіалів керували вже не режисери і сценаристи, а компанії-виробники. Це, як не іронічно, призвело до обмеження свободи слова, але вже не з боку влади, а з боку бізнесу. До таких мультфільмів і належать «Трансформери» 1984 року. Тобто Бамблбі намагається наслідувати у буквальному сенсі продукт, який був створений, щоб продавати іграшки. Це видно в першу чергу у спрощеному дизайні робота, щоб дітям було його простіше намалювати, а відповідно, щоб вони потім просили у батьків купити їм таку ж іграшку. До того ж, Бамблбі цілком складається із округлих м'яких контурів, які буквально кажуть нашому мозку: «Заспокойся, все добре». Просто подивіться, як він виглядає, чи може така милота хоч комусь не сподобатися. Також Бамблбі використовує модну зараз тематику 80-х, але вона ніяк не впливає на історію. Це просто атмосферний фон, ностальгічна нота, щоб у фанатів оригінального мультсеріалу був ще один привід прийти до кінотеатру.
Намагаючись всім сподобатися, стрічка боїться хоч на крок відійти від загальноприйнятих шаблонів сторітелінгу, через що стає надто звичайною і непримітною. А що ж з трансформерами Майкла Бея? Хоча їх майже неможливо дивитися як цільний витвір, режисер не думав нікому догоджувати. Плювати він хотів на оригінальний мультсеріал і ностальгічні почуття фанатів. Бей так переробив оригінальних роботів, що, порівнюючи його фільми і шоу 80-х, ви не знайдете там нічого спільного. Майкл Бей настільки безкомпромісний, що домовитися з ним не може ніхто, навіть він сам. Наприклад, стрічку «Перл Харбор» режисер планував знімати у класичному повільному темпі старого Голлівуду. Але вже після першого дня зйомок він перейшов до різких монтажних склейок, слоумо та тони пафосу, які так характерні для його стилю. Саме унікальний стиль, власний авторський почерк – це те, через що я вважаю Бея справжнім митцем. І хоча мені не подобаються його фільми, я вважаю їх дуже цікавими для вивчення. То чим же Майкл Бей привернув мою увагу? Бей не завжди був режисером, якому все одно на сюжети персонажів. Проте вже перші його роботи в 90-х запам'ятовувалися саме завдяки чудовому відчуттю композиції та рекламній фактурі картинки. Тоді важко було знайти режисера, якого можна впізнати всього за одним кадром.
Shit just got real.
Тобто Майкл Бей чудово відчуває момент, але з часом ця його особливість стала переважати над усіма іншими. Акцент на окремих моментах став настільки вагомою особливістю його стилю, що через нього режисер став нехтувати цільністю історії. І з часом його стрічки стали збірниками окремих, не пов'язаних між собою, але дуже крутих сцен. З кожною картиною ці сцени ставали все більш складними. Інколи Бей вставляє в межі одного кадру стільки подій, скільки, як мені здається, людський мозок просто не може сприймати. Його проблема в тому, що кожен кадр режисер знімає як останній. Він не розставляє акцентів, не дає зрозуміти глядачу, на що тому треба звернути увагу, що насправді важливе в цей момент. Через таку мішанину після перегляду будь-якої стрічки Бея важко зрозуміти, що в ній взагалі відбувалося. Але аудиторію постійно треба дивувати, збільшувати масштаб того, що відбувається на екрані. Тут у нагоді стає те, на що більшість глядачів майже не звертає уваги. Роль саунд-дизайну у фільмах Бея надзвичайно велика. По-перше, навіть не дивлячись трансформерів, їх легко впізнати лише за тим, як вони звучать.
По-друге, саунд-дизайн частково вирішує тему перевантаженості стрічок Бея. Адже коли ні сценарій, ні камера не мають часу на передачу якоїсь інформації, таку функцію виконує звук. Погляньте на цю сцену. Саме звук у ній дає зрозуміти, наскільки цей робот старий та як довго він стояв без діла. По-третє, саунд-дизайн дає глядачам по-справжньому відчути те, що відбувається на екрані. А це дуже важливо в багатомільйонному блокбастері, адже коли твій дорогий екшен сприймається як щось звичне, у тебе велика проблема. Щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі, послухайте цю сцену. Особливою її робить саме те, як вона звучить. Ми відчуваємо силу удару завдяки невеличкій паузі перед ним. А ось як це виглядає на зображенні звукової хвилі. Саме ця пауза робить акцент на ударі, на контрасті із повною тишею перед зіткненням воно відчувається максимально яскраво. Цей прийом – основа екшену трансформерів. Такими паузами характеризується майже кожна бойова сцена, що справляє доволі велике враження та робить екшен набагато більш видовищним. Тож роботи цього режисера мають чимало художніх особливостей, що дає мені право називати його справжнім митцем. Ви зовсім не повинні зі мною погоджуватися. Моя ціль – дати цікаву тему для роздумів, подивитися на встояну думку з іншої точки зору. Тих же трансформерів 1984 року можна сприймати не як продукт, а як витвір мистецтва, а простоту дизайну не як маркетинговий хід, а як творче рішення. Адже завдяки зрозумілій формі і кольорам автори без зайвих слів розкривають характер персонажів, лише поглянувши на яких можна зрозуміти, хто злодій, а хто ні. Тож не сковуйте себе жодними стереотипами і рамками, адже знайти мистецтво можна в будь-якому місці, де ви його шукаєте.